Ідеальний набір для садівника або ландшафтного дизайнера по смішній ціні. Що тут входить? Штанга подовжувач на два з половиною метра, секатор, пилка, два акумулятора по два ампера двадцять вольт під макітовську посадку, зарядка, запасний ланцюг для пилки, запасні три ножика до секатора, камінь для заточки ножів секатора і самі ці інструменти. Вам зараз покажу, як вони працюють. Має дві позиції лез секатор. Широкий та короткий хват. Далі. Пилка йде безщіткова на п'ятнадцять сантиметрів довжину шину з подачею мастила. І це все ви можете класти на штангу. Швиденько, легко. І все. Ви можете працювати на висоті. два з половиною метра телескопічна штанга, трьохсоставна. Ціна просто смішна. Замовляйте по номеру телефону або пишіть у Viber.